Для Зе Ес У нема поганої погоди. Тим паче, коли на прицілі взводний опорний пункт ворога.
Будемо наносити йому вогневе ураження для подавлення його, так як він зараз дуже сильно турбує наші позиції.
Екіпаж менш ніж за дві хвилини розкладає гармату МСТА-Б.
Система невибаглива, точна і витримує великий темп стрільби. Був випадок, коли гармата з восьмої ранку до п'ятої вечора вистрілила сто двадцять снарядів одна. І ніяких поломок абсолютно не було, вона витримала темп стрільби, і тільки одна гармата на той день щось знищила більше десяти одиниць техніки.
Ковбой – кадровий військовий з Волині. У дві тисячі двадцятому воював в зоні ООС, в лютому боронив столицю, а нині Запорізький край.
На нашому участку фронту позиційна оборона, як з нашої сторони, так і з їхньої. Ми створюємо умови для того, щоб переходити в контрнаступ.
Каже, росіяни навмання засипають боєприпасами. Українські артилеристи беруть точністю.
Працюємо точно. Українська школа артилерії одна з кращих в світі, це я впевнений, і партнери наші так само нам про це говорять.